Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 966-та доба широкомасштабної війни. Так, сьогодні вночі, 16 жовтня, сили ППО збили над Буковиною ворожий ударний БпЛА. Про це повідомив голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Також окупанти вчергове атакували Київську область. А в одному з районів пошкоджено два житлові будинки, господарча споруда, паркан, а також один автомобіль. Є потерпілі. За добу росіяни поранили трьох жителів Донеччини та завдали руйнувань у житловому секторі. Атакували шість населених пунктів. Пошкоджено 40 цивільних об'єктів, з них 24 житлових будинків. Росія вкотре доводить, що приносить лише руйнацію, біль та ненависть. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться в соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.